Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо проводити формування високорослих томатів, які ми вирощуємо в своїй теплиці. І я хочу зараз розповісти трішки, які листя ми видаляємо під час наливу плодів. Рослини вже доволі великі і нижні китиці вже на повному наливі. Деякі вже зупинили налив і починають червоніти. Одразу хочу сказати, що деяку кількість листів на цих рослинах ми видаляли раніше. Ну, по одному-два листу під нижньою китицею так точно. Але основна маса листів залишилась. В будь-якої рослині є три основні системи, за рахунок чого рослина, в принципі, може розвиватися, рости. Це коренева система, яка під землею, це листостеблова система, зелена маса так звана, і генеративна система – це органи, за допомогою яких рослина розмножується. Так ось, кожна система природою задумана таким чином, що вона рослині потрібна, тому не можна бездумно починати різати, видаляти і таке інше. Кожен лист по задуму природи, він виконує свою функцію, свою роль до якогось моменту. Але наступає такий момент, коли за допомогою деяких нескладних операцій ми можемо покращити загальний розвиток рослини. Тому ми не чіпали листя. Ну ось цю рослину я щойно трішки поформував. Що я зробив? Я видалив всі листя під першою китицею. В основному листя до першої китиці слугують нам для того, щоб накопичити своїм асиміляційним апаратом певну кількість пластичних речовин і за допомогою цих пластичних речовин передавати їх на кореневу систему. Буде розвиватися коренева система. Окрім того, що вона бере щось для себе з ґрунту, за рахунок чого розвивається, також зверху по флоемі надходить в кореневу систему певна кількість продуктів, вироблених рослиною і накопичених в листях за допомогою процесів фотосинтезу. Ось саме нижні листя і допомагали певний час розвитку кореневої системи. Зараз коренева система розвивається, але вже не так потужно, тому що на томатах, як і на ще деяких рослинах, коренева система саме розростається в начальному етапі розвитку рослин. Так ось, друзі, ми зараз, коли наповнилися китиці, перша, ось, ну, у нас вже трішки перестояло воно, вже і друга китиця наповнилася. Але коли вже перша китиця взяла свій повний розмір, можна видалити всі нижні листя. І навіть можна видалити всі листя, якщо вже перша китиця у вас наповнилась, Над першою китицею. Ось що роблять листя над китицею. Ось давайте раз глянемо, ось тут буде зручніше. Це, якщо я не помиляюсь, у нас третя китиця. Так ось над нею знаходиться, ну, в залежності від сорту, я не знаю, який у вас саме буде, від трьох до семи листів між китицями. три-п'ять це найчастіше. У нас раз лист, ось, ну, завжди погано показувати на кущах томатів. Ось перший лист над китицею, ось вона китиця. До речі, друзі, хто не користується ось такими тримачами на томатах, дуже рекомендую. Дуже така гарна річ, яка допомагає. Бачите, вже китиця почала звисати вниз, але не переламається і не зупиниться потік поживних речовин з стебла в китицю. Китиця продовжить своє наповнення, свій налив. Якщо не ставили, я раджу поставити. Посилання на такі тримачі, вони копійки коштують, але дуже допомагають при вирощуванні, збільшенні самих плодів. Залишу посилання в описі. Кому потрібно, швиденько можете замовити. Тетяна Вікторівна вийшли. Давайте ще все ж таки повернемось. Ось китиця, над нею у нас три листа. Перший лист, другий лист і ось з цієї сторони третій лист. Ну, взагалі на стеблі, листя на томатах на стеблі, вони з'являються по спіралі. Так теж це природньо, по часовій стрілці, тому їх одразу з одної, з одного положення показати дуже важко. Ось ці листя, які над ось цією китицею, вони зараз слугують на наповнення ось цієї китиці. Якщо ми їх видалимо передчасно, то китиця недоотримує поживних речовин, які в цих листах накопичились. Ось тут фотосинтез е, наробив багато пластичних речовин, і вони потрішки за допомогою ось цих калійних підживлень, що ми з вами проводимо, коли е, працюємо на збільшення плодів, так ось калій сприяє відтіку цих поживних речовин, накопичених ось тут. Це органічна складова, це органіка, за рахунок якої і відбувається основне наповнення. Не за рахунок тих мінеральних добрив, які ми під корень даємо рослині. Ні. Там такі кількості, що ніколи така велика китиця не виросте за рахунок двадцять грамів на десять літрів води ще раз на десять днів, якщо таке підживлення. Основна маса приросту – це з листів, іде від сонечка. Так ось оці листя, якщо передчасно видалити, які над цією китиці, майже зупиниться наповнення китиці. Звісно, воно буде продовжуватись, але вже не так інтенсивно. Буде рослина перерозподіляти з верхніх листів якусь частинку почне надсилати, якщо відчує, що немає цих листів, звісно, воно буде перестроюватись і все одно якусь частку надішле на ту китицю зверху, але вже не в таких об'ємах. І ризикуємо не добрати у врожаї, тому передчасно не, того не видаляємо. Взагалі, переважно досвідчені фермери, хто вирощує в великих кількостях, поки не збільшиться, не візьме сортовий розмір китиця, не ламають листя над нею. Коли вже наповнилась, тоді видаляють листя для скорішого почервоніння плодів, щоб більш ранню продукцію продати. Як це називається на професійному такому сленгі, запалити китицю. Запалити – це значить зробити плоди скоріше червоними. Ось тоді видаляються листя над китицею, над наступною наповненою і таке інше. І процеси почервоніння плодів прискорюються. Ось якщо так. Але ми зараз ось над цією китицею, над цією тим більше, ми ще не будемо ось ці листя чіпати. Я тим більше кажу, ось п'ята китиця, да, шоста китиця, тут ще наливатися і наливатися. Тому верхній шар, чи як ярус, ми ще не ліземо і не зазираємо туди. Взагалі на рослині високорослого томату для нормального сталого розвитку, наповнення плодів, розвитку, наростання плодів потрібно рослинці двадцять п'ять тридцять листів. Це для нормального розвитку. Можна варіювати в залежності від сорту. Але зменшення листового апарату, яке надмірне зменшення листового апарату, може призвести до недобору по врожаю. Ось що я хотів вам розповісти. Ось тут цей ряд ми вже трішки провели формування. Як бачите, звільнили нижню частину. Можна, в принципі, вже ламати лист між першою китицею і другою китицею, тому що друга китиця, точніше, перша китиця вже збільшена у нас, друга китиця, в принципі, також збільшена. Можна один лист над оцією збільшеною другою китицею також видалити. Який це лист? Ну, я, чесно кажучи, не бачу тут великої різниці, який зручніше нам видалити. Ось цей ми видалили. І зверніть увагу, як я ламаю листя. По-перше, їх краще ламати зранку, коли рослина найбільш така е, крихка, хрупка. Ну, як сказати, друзі, зранку рослина найбільш так легко ламається, на неї органи. Ввечері вони вже стають такими більш гнучкими і складніше проводити формування, видаляти якісь органи на рослині. Тому краще всі ці процедури проводити зранку. І як це я зробив, ще раз давайте повернемось. Ось, наприклад, ну, давайте Ось тут буде зручно, так, щоб видно, ця китиця майже наповнена вже. Це, якщо не помиляюсь, жовтоплідна бенігара. Чудовий, до речі, гібрид високорослих томатів. Дивіться, які багаті, умовно кажучи, китиці. Так ось, я беру палець, ось цей великий, і натискаю знизу наверх. Знизу наверх. Почули цей такий щелчок, якби. Ось так легко відділяється лист, якщо натиснути знизу вверх. Але не всі, на жаль, листи таким чином легко і безболісно для рослини відділяються. Буває таке, що потрібні ножиці, тому хай вони у вас також будуть під рукою. Ми не залишаємо ніяких цих залишків від листів, ми просто їх видаляємо ось так, як вони видаляються. Дуже легко і не йде нічого слідом, не здирається шкіра, шкірка на стеблі томату. Тому спосіб хороший, він відпрацьований і дуже швидко можна таким чином відламувати листя на рослині. Ось, друзі, що хотів розповісти. Зараз ми видаляємо все знизу до першої китиці і дивимося, якщо друга китиця налилася вже, наповнилася, має сортовий розмір, то, ну, по-перше, між першою і другою можна також видалити листя, і це прискорить почервоніння першої китиці. А якщо і друга налилась у вас, ну, можна поки що один, хоча б один лист між другою і третьою видалити. Це прискорить почервоніння першої, ой, другої, я вибачаюсь, але все ж таки процеси наповнення другої китиці будуть відбуватися незупинно за рахунок залишених двох листів, які ще ми залишаємо поки що. Ось такий сенс. Всі пасинки видаляємо, тому що вирощуємо свої томати ми по одностеблової технології, і вже можна прищипнути верхівку на томатах. Якщо вони вже дійшли у вас до верхньої точці, можна прищипнути, залишаючи один-два листа над верхньою залишеною китицею. Це дозволить рослині більше поживних речовин спрямовувати на загальний розвиток і на наповнення плодів, не відволікаючись на продовження наростання стебла. Це якщо вже томат в своєму розмірі. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Хотів якомога коротше, але не вийшло, на жаль, тому що багато процесів, які пов'язані з проведенням формування листостеблового апарату на томатах. І ці процеси треба розуміти, щоб не наробити помилок. Від того, як ми сформуємо листостебловий апарат, буде залежати великою мірою кількість врожаю, який ми з цих рослин зберемо. Впевнений, що якісь моменти, за які я сьогодні вам розповім, будуть вам корисними. Дякую всім за увагу, друзі. Запрошую, хто не підписався на мою сторінку Instagram, підписатися. Там також дуже багато цікавого та корисного. Посилання на сторінку Instagram я залишу в описі під цим відео. На цьому кажу вам до побачення, міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою.